Власне, про ситуацію у Куп'янську будемо говорити з Андрієм Бєсєдіним, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Бєсєдін, вітаю.
Вітаю, пані Юлія.
Наскільки часто російські військові просочуються у місто?
Ну, якщо ми кажемо про інформаційну кампанію їхню, то ми бачили випадок, і знову ж таки не підтверджено було, що це військові, скоріш за все військові, але, можливо, ті люди, які залишаються в місті Куп'янськ і чекають, да, чекають повернення, ми їх називаємо ждунами. Але знову ж таки інша історія. Всі, хто це робить, там російські військові або місцеві мешканці, які чекають, вони будуть знищені нашими Збройними силами України, як були знищені ті, хто там спробував цю ганчірку в центрі міста Куп'янськ розвернути для того, щоб створити інформаційну кампанію для росіян і для того, щоб якось прикрити ті втрати і дійсно шалені втрати, які вони втрачають у нас на Куп'янщині, намагаючись захопити Куп'янськ вже третій рік поспіль. Знову ж таки, хочу зазначити, територія Куп'янської громади, безпосередньо міста Куп'янськ, під контролем Збройних сил України, жодної ноги російського солдата там немає.
У нас з'явився QR-код, назва сайту «Куп'янський дрон». Платформа. Про що це йдеться? Розкажіть, будь ласка, що це за платформа, куди ведеться посилання?
Це унікальна платформа, покликана долучити звичайних людей по всій території України, яким виповнилось 18 років, для допомоги нашим силам оборони, Збройним силам України, а саме збирання FPV-дронів. Це найактуальніше зараз і найкращий засіб для знищення живої сили, техніки ворога. Унікальність цієї платформи в тому, що це виходить за рамки там звичайних субвенцій органів місцевого самоврядування, які надаються, і це, скоріш за все, більше як патріотичне виховання, патріотичний стимул, долучення людей, бути дотичними, незважаючи, де ти знаходишся, незважаючи, можеш ти бути на фронті чи ні, ти можеш бути в цій ланці, цим ланцюжком для того, щоб нищити ворога і, найголовніше, зберегти життя, наше здоров'я наших захисників і захисниць. На сьогоднішній день звичайними людьми по всій Україні зібрано 1540 дронів, які передані нашим військовим, і знищено техніки на понад 100 мільйонів гривень, доларів, верніше, на понад 100 мільйонів доларів. Це офіційна статистика наших військових, які надають нам постійно.
Пане Бєсєдін, давайте поговоримо про оперативну ситуацію у місті. Що там зараз?
На жаль, без змін ситуація критична.
Куп'янськ – закрита територія, фактично зона активних бойових дій. Ворог постійно б'є, нищить місто, FPV-дрони сьогодні знову ж таки черговий терористичний акт, завданий удар FPV-дроном по цивільній автівці. На жаль, двоє куп'янчан зазнали травм середньої ступені важкості, це чоловік і жінка. Вони в клінічній лікарні, їм надається вся необхідна допомога. Але ми кожного дня фіксуємо такі жахливі випадки. Наприклад, вчора 5 людей були травмовані FPV-дронами, артилерією, реактивною системою залпового вогню. Один куп'янчанин загинув. І це статистика, яка свідчить про одне, що найголовніше зараз вберегти своє життя, евакуюватися з території Куп'янської громади. А ми в цьому обов'язково допоможемо. Як би складно не було вивезти людей, ми це робимо і кожного дня. ДСНС, поліція, волонтери виїжджають на спеціалізованих броньованих автомобілях і забирають всіх охочих.
А скільки людей залишається досі в Куп'янську?
Безпосередньо в місті Куп'янськ залишається понад 800 людей. Якщо ми кажемо про територію громади, це 1800 цивільних мешканців, які на сьогодні залишаються там і, на жаль, відмовляються виїжджати.
Ви самі згадали людей, ждунів, які чекають Росію. Як ви їх оцінюєте? В який відсоток ви їх оцінюєте із оцих 1800?
Ну, це дуже малий відсоток, і ми можемо сказати про те, що, на жаль, є такі люди, є, які очікують, і їх одиниці, але все ж таки є, але наші збройні сили, наші правоохоронні органи, вони займаються цими людьми, і скільки б там людина не чекала, і як би вона не ховалася, все одно прийде помста, прийде або людина сяде на скамейку підсудних і буде відповідати за свої вчинки, або буде знищена, як знищені кожен, хто намагається зайти в місто Куп'янськ або ще більше розтягнути свою ганчірку.
Ситуація дуже важка. Заходять ДРГшники, цього не можна виключати. Що людей тримає не виїжджати? Чому вони не погоджуються залишити свої, ну нехай зруйновані, але домівки?
На жаль, в Куп'янську залишаються здебільшого люди похилого віку, пенсіонери, маломобільні, які не чують нікого і не знають, що їх мотивує в нелюдських умовах, тому що критична інфраструктура будь-яка відсутня в місті Куп'янськ, немає ні електрики, ні води, ні газопостачання, соціальна інфраструктура повністю відсутня, немає нічого, не працюють ні магазини, ні аптеки, ні почта, взагалі нічого немає. І що там може тримати? Єдине, що це, скоріше за все, психологічне, да, нерозуміння того, що буде завтра. Але, знову ж таки, намагаємося пояснити, намагаємося передати через сусідів, через волонтерів всі ті умови, які створені, вся та допомога, яка надається, в тому числі Центр підтримки куп'янчан, який працює в місті Харків і обслуговує понад 9 1300 наших мешканців. Медичний центр, який вже відкритий, як первинна ланка медико-санітарної допомоги, наші сімейні лікарі вже розпочали там прийом. Зараз ми готуємось до того, щоб вузькопрофільні лікарі почали свій прийом. Це і хірурги, і стоматологи, і онкологи, і багато інших спеціальностей будуть обслуговувати наших людей. Будемо робити там реабілітаційне відділення. Це дуже важливо для наших людей, психологічна реабілітація, вторинна реабілітація. Тому працюємо і дякуємо нашим друзям, нашим помічникам, волонтерам, благодійним організаціям, міжнародним місіям, які пліч-опліч з нами з моменту деокупації з 22-го року.
Андрію, спасибі вам. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був у нашому ефірі про ситуацію у цьому місті.